Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео буде коротенько. В одному із відео я обіцяла вам показати мій невеличкий такий міні-огородик і хочу вам зараз його продемонструвати. Я хазяйка <laughs> така собі, бо часу не дуже вистачає, але хочу показати вам деякі цікаві рослинки, які в моїй колекції. Оце такий мій огородик. Бачите, там далеко тепличка і грядок. Я не знаю, тут є сотка чи нема сотки, однак, як би то не було, тут у мене знаходиться більше 22 рослинок, всяких рослинок. І пряні трави, і городина. Я нічого не заготавлюю з цього, однак влітку і до глибокої осені можу зварити борщ з продуктів, які вирощуються на цій невеличкій ділянці. Ось такі у мене, бачите. Зараз ідуть дощі, дуже багато пішло бур'яну в ріст, рослини також ростуть, але не всі так би, як би мені хотілося. Гріх, звичайно, мені жалітися, однак ось такий вигляд мої грядки мають. Покажу трішки ближче. Ось так. До речі, у мене ось буквально до сосни і до ялинок, до туй і до сосни це все було також городина. Однак, ви бачите, я вже трішки залізла, тому що відібрала із моїх культур огородніх, відібрала трішки земельки. Отут, наприклад, на цій частинці у мене були огірки завжди. Я вимушена була перегледіти свої посадки, тому що посадила ось тут, вірніше, розсадила свої хвойні рослинки всілякі. Дуже загущеність велика, куди дівати, я вже сама не знаю. Вже й трішки роздавала. Бачите, ось тут також я вимушена була трішки взяти під оцей міні-заборчик такий пластиковий. У мене також тут була городина, однак трішки з'явилося, бачите, хвойних міні таких ялинок і трояндочки невеличкі. Отакий в мене городик. Влітку, звичайно, приходиться витрачати багато часу. У мене немає нікого з помічниць, тільки я і чоловік. Ми вдвох займаємося, а плюс те, що я працюю, часу уходить дуже і дуже багато. Однак, для того, щоб вам не було так скучно, я вам хочу показати. У мене є фарфорова псарня, вона налічує приблизно 30 псів. І з неї я вибрала три самих великі, хочу вам їх продемонструвати. Ось Такий у мене є чудовий песик, зверніть увагу. Зараз я вам покажу його поближче. Це песик румунський, це румунський фарфор, Клуж-Напока. Ось, але зверніть увагу, я ближче ось покажу вам, як натурально кожен зубчик, відкритий рот, язичок, дуже все натурально, кожний зубчик фарфоровими скульпторами було відпрацьовано. Я в наших фарфорових таких роботах не помічала такої тонкощі відпрацювань фарфорових фарфорі анімалістики. Так, ось такий тут йде, бачите, статуетка номерна. Ось це Румунія, Клуж-Напока. І я ще ось так вам покажу, щоб було добре видно. Вибачайте, можливо, я не дуже добре вибрала. Бачите, ось так вона виглядає. Ця красунька. У мене є міліметрові такі там декілька міліметрів маленькі мініатюри собачки. Я вже вам потім свою псарню покажу в цілому. Це також досить така велика робота. Ось така. Далі у мене є ще більшенька собачка, також цієї фірми. Подивіться на неї. Ось така красунька. Вони по розмірах різняться. Подивіться, бачите, що там торчить у них. І в одному, і в іншому. Тобто дуже фактурно, натурально виглядає ця псина. Ось. Все-все пропрацьовано було. Ось такий стоїть клеймо таке. І ось така чудова собачка є в моїй колекції. Бачите, дивіться, я переверну, щоб ви побачили. Так, ці зубчики виглядають більш натурально, щоб ви могли побачити. Досить таки велика, я не заміряла, не можу вам сказати, скільки вони. Ось. Так. Ось бачите, так от. І покажу ще саму велику собаку. Всі, хто заходять до мене в будинок спочатку, не знають про це, лякаються. Ось подивіться. До метра висотою. Бачите, бульдожю. Бульдога цього. Подивіться на його очі.
Як натуральний. Скажу відверто, клеймо дуже розмите. Мені говорили, що це Німеччина, однак я сумніваюся, думаю, що це також румунська фарфорова статуетка собаки бульдога великана. Однак ось такий красунчик. Я його піднімати не буду, до речі, він дуже важкий. Бачите? Ось так ось. Ближче, щоб ви його розгледіли, його морду. Подивіться, очі як живі. Ой, ой, зацепилася троянду. Думала, на хвилини 3 буде відео, а вийшло аж на цілих 7 з хвостиком. Якщо вам сподобалося мої статуетки, прокоментуйте, поставте вподобайку. На сьогодні все. До нових зустрічей на природі. І будемо знайомитись надалі з цікавими фарфоровими роботами.